Вітаю глядачів мого каналу. Я роблю паралельно, так, щоб правильно держала, карту дня на Ленорманах для Запоріжжя, для Херсонщини на сьогодні, 2 серпня. Давайте подивимося. На жаль, зараз дуже-дуже в мене там техніка підводить, довго грузиться, то вже готове відео, але воно зараз буде поки. Ладно, то таке. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію на сьогодні, 2 серпня, міста Запоріжжя, Запорізької області. Давайте подивимося. Ну, бачите, випадає карта дня гроші. То сьогодні будуть грошові дії. Буде матеріальна якась ситуація прийматися. Люди, які сьогодні займаються бізнесом, вони будуть приймати такі рішення, то сьогодні, бачите, ну, ось в Запоріжжі такий день. Фінансовий, фінансово-матеріальний, прийшов той час. Дуже доречно, може будуть ділити якусь допомогу для людей, бо випало серце, любов, то на користь людям буде йти. Давайте подивимось Запорізьку область. Запорізька область, якась маленька радість у вас, там звісточка, общення якесь буде, общення. І люди мають до того велике бажання. Так що будуть трошки общатися. Сьогодні Запорізька область більш-менш. Бачите, ленормани показують, що буде там така ось обстановка. Трошки люди будуть піднімати голову, общатися, все буде налагоджуватися якось. Ну, а як? Як там жити? Там обстріли, а люди все одно живуть. Давайте подивимось ситуацію в Херсон. Херсон. Херсон, тяжка праця. Все вивчається, все роздивляється. І, до речі, дуже успішно. Я дивлюся нашу сторону, наших людей, щоб ви розуміли. Не думайте, що якщо немає ніяких дій, то там нічого не робиться. Все робиться, люди. Все робиться в потрібний час. Все план.
Так, Зеленський сказав, що робить наступ на південь і освободить південь України. І він дав термін, то розумійте, що з першого дня не буде перемоги і не буде шашкою наголо, як Чапаєв, скакать наші військові. До того все готується. Вони взривають три мости, вони запускають туди тих придурків, хай вони заганяють туди свої оті батальйони, техніку, і там їх гарно дуже закриємо, а потім накриємо. Достатньо вже техніки і ракет, якими там їх можна накрити. Хай заходять. Чекаємо. Так що план буде, бачите, успішний. Робота ведеться дуже серйозно, дуже серйозно вивчається і буде успіх у Херсоні. Тому не переживайте, херсонці, все буде добре. Так, треба чекати. Треба. Все це буде в августі місяці, в серпні. Дивимося правий берег Херсону. Звісно, там ще бродять оті покидьки, мозги засирають людям. Ось. Але вже то, знаєте, ну і трошки пугають, ну таке. Засирають мозг людям. Ну, то таке, то їх робота, хай вони тим займаються. Хай займаються тим. Вони більш нічого робити не можуть. Давайте подивимось лівий берег. Ну, вони там, бачите, устроюють людям які речі. Тучі, ліси, це все погані карти, дуже негативні. Дуже негативні. І це все повернуто на чоловіків. На чоловіків, на молодих людей. Вони охотяться практично на молодих людей і на чоловіків. Лівий берег Херсону. Дуже велика загроза чоловікам. Дуже велика загроза чоловікам. Ось так. Зразу вам скажу. Все, люди, це був такий короткий, не буду розтягувати. Почуємось, па-па.